Доброго дня, мої підписники і гості мого каналу. Сьогодні прямуємо до Варшави, до столиці Польщі. Дорога з Вроцлава до Варшави не близька, але і недалека. Вроцлав знаходиться коло німецького кордону, а Варшава ближче до білоруського кордону. Проїхавши близько години, нам почали зустрічатись на дорозі хвойні ліси. Цікаво те, що дорога до Варшави із Вроцлава нам обійшлась безкоштовно. Тобто ми їхали по трасі, за яку не потрібно було нічого платити.
А небагато вітряків по Польщі, правда? Мало. Отак то там, то там є, ну а так, щоб дуже таких багато було, не дуже. Я думаю, воно, мабуть, не дуже економне.
Польща ж і не вітряний район.
А хто коли бачив у житті рожевий мост? Я перший раз побачила таку цікаву розмальовку моста і рішила його сфотографувати.
В Лодзь по дорозі у Варшаву. Такий оце в'їзд. Початок міста. Лодзь. Їдемо по Лодзю. Десь по дворах, по вуличках маленьких.
Лодзь – це промислове місто, це обласний центр. Але сказати, що він мені сподобався, його архітектура, то я вам скажу, що ні, мені Лодзь не сподобався. Виглядає так, ніби це не обласний центр, а звичайне місто, звичайне містечко, якийсь районний центр, як мені так здалося. До цього всього ще мені згадався Радянський Союз. Я ніби попала у своє дитинство. Такі ж самі будівлі, такі ж самі вулиці, як раніше було у Радянському Союзі у нас в Україні. Їдеш, все таке сіре, некольорове. <laughs> От такий мені Лодзь показався. Будівлі вже такі старі.
не нові і такі темні вони якісь. Єдине, що мені сподобалось у Лодзі, але це прерогатива всіх, я так зрозуміла, містечок Польщі і навіть міст з великих Польщі, це природа. Зелено, гарно, все зелень така сочна. Це мені подобається, звичайно, все остальне не сподобалось, тільки природа.
Вже така і траса, і вже чувствується, що вже приближаємося к столиці Польщі, до Варшави. Да, конечно, тут траса серйозна. Стільки машин, стільки полос багато машин. Чувствується вже, да? Столиця. А що там було?
А. Да, це не то, що в нас літає Інгулець. Тут Варшава малесенька така табличка, що як село наче. Це обозначення. Практично через 4 години із Вроцлава до Варшави ми доїхали. І ось вам Варшава. Приїхали у Варшаву. Зараз заїжджаємо. І збоку нас ми побачили будівлю Майкрософта.
На окраїні, чуєш, не там, де всі висотки, круті.
Ну да, де красота. Да. Чувствується, що в столиця заїжджаєш. Красивий город.
Диви м'ячики.
Красиві постройки, такі здоровенні траси. Останній раз я була в Варшаві у 15-му році, 2015 році. Мені вона теж тоді сподобалася, Варшава. Це столиця, і як кожна столиця країни, вона захватує своєю мощністю, можна сказати, ще так на російській мові, могутністю такою і такою величиною. Дуже гарно, дуже мені подобається столиця. А що це може бути під куполом? Начебто якісь такі новітні такі.
Автовокзал слева. Це редута.
А, це так.
Здання, звісно, нові, архітектура така нова. Раніше, коли я була молодшою, завжди, коли я заїжджала в столицю любої країни, мене дух захватувало. Ти зразу бачиш таку велич, зроблену руками людини. Ти починаєш згадувати історію цього міста. І все це дуже впечатляє. Це тут такий апартаменти. Шкаф обычный. Така комната, спальня, двухспальна кровать, шкаф. Ага, це тут з цієї сторони такий двор. Ну, тут нема що дивитися, тому що кругом застроєно все. Зараз підемо на другу сторону. Так. Йдемо на другу сторону. Це одна комнатка.
Другий цей.
Тут оце у нас що? Ага, ванна з туалетом, душова кабинка. Не ванна. Є даже машинка стиральна. Кухня така у нас. Кухня така у нас. Телевізор. Ага, і тут теж все застроєно. Нема що даже подивитися, що там вдалі. Застроєно, застроєно. Такий двір. Така комната. Телевизор, шкафчики, стол. Здесь рядом с нами, с нашим домом, с апартаментами, где мы живем, напротив, вот, видите, там обзорочная такая площадка. Лифт снизу едет, поднимает людей наверх, и вон там люди прогуливаются. Вон так видно. И там, наверное, красивый вид. Мы еще туда не ходили, но надо будет сходить, посмотреть. Такое здание напротив нас огромное, офисное. А вот. <laughs> Там тут лифты. И вон люди ходят, отдыхают. Посмотрим, что оно так. Такой двор.
Здесь вышли погулять тут возле дома, где мы живем. Там красиво так. Здесь подсветки кругом. Фонтанчик. О, разноцветный. Сейчас підемо подивимося. Фонтан разноцветный, да? Ну, всяк. Интересно. Тут во дворе. Ага. Якби ще музикальний був, то взагалі було б прикольно. Все одно не видно. Свет фонтанов разноцветный. Ось біжить, біжить уже. Фонтанчики які. А.
Трошки подивилися Варшаву вечірню, але це ми тільки були біля свого дому, тому що вже був вечір і ми нікуди не поїхали, не пішли, а тільки погуляли біля свого будинку, де ми живемо. І мені дуже сподобалося.
Розвівається на фоні ночного неба польський флаг. Ой, як це гарно виглядає. Красота яка. Дуже гарно.